Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки моє хобі. Сьогоднішнє відео буде в продовження того відео, в якому я сіяла насіння бегонії королівської. На першому плані у мене фіалочка. Це для того, щоб було трошки веселіше слухати мою таку передрозповідь, поки я вам покажу цю плюшечку. Пройшло 2 місяці від моменту посіву. Коли я посіяла, був такий час, коли світла не було по декілька діб. І я носила з цією плюшечкою, ставила її то на стелаж, на світло, світла не було, я її носила, ставила на вікно, з вікна на вікно, стало холодно. Був такий період, що в мене в приміщенні були проблеми з теплом і температура дуже впала. І я, звичайно, вже й не надіялась, що там взагалі щось буде. Ось пройшло 2 тижні, 3 тижні, там, звичайно, нічого не було. І я її відклала вже ту плюшечку в сторону. Але коли пройшло 4 тижні, і я її відкрила, то побачила там декілька таких малесеньких зелених цаточок. Ось вони, видно ці таточки. Думаю, о, невже це таке буває? І я її знову поставила під освітлення і чекала, поки мої бігошечки підростуть. Сьогодні якраз 2 місяці з того моменту, коли я сіяла. Звичайно, за цей період тут уже должен був такий ліс будь-бігошечок, який я вже маю розсаджувати. Ну, але, на жаль, я цього не отримала. І так, сміючись, кажу, о, це в мене, мабуть, якісь шедеври проросли і ростуть так пізно. Але ось зовсім недавно я помітила ще такі зелені точечки, ось я вам їх покажу. Тобто, проходить 2 місяці, а там ще щось проростає. Мені здається, що це <laughs> взагалі всупереч всім законам <laughs> і тим, бачите, видно, ось я фокусую, видно такі зелені нові цаточки, які там ще сходять. А вже завжди всі писали, розказують, що бігошечки сходять через 2 тижні, 3 максимум. Якщо щось нічого там не виросло, то вже там нічого і не буде. Але ось у мене такі чудеса виходять, ось іще вони там ростуть.
Я повторюся, тобто 2 місяці рівно пройшло від моменту посіву. Звичайно, коли я відкрила вже через 4 тижні, коли я побачила ці маленькі, ось, ну, ці, що більшенькі бігошечки, цаточки, був ґрунт досить сухий, і я думаю, ну, все одно треба його поливати, тому що вони засохнуть. Звичайно, я його сприскала зверху, так, один раз, я вже декілька разів їх чуть-чуть поливала зверху, але, ну, все одно сходять, хоч кажуть, цього не можна робити, але я не знаю, як їх було по-іншому полити, адже ґрунт дійсно пересихав. Ну, ось ви можете разом зі мною спостерігати іще ці маленькі нові сходи. <laughs> Мені аж самій цікаво, що тут буде. Ну, ось така у мене плюшечка. Така історія. Що ще з неї виросте, я буду вам далі показувати. Якщо вам це цікаво, напишіть у коментарях. Ну, цікаво, мені просто із-за цікавості. І я думаю, що тут і чекаю від них, що вони виростуть шедевральні, красивенні. Ось тільки не знаю, чи це їх уже потрібно сюди відсаджувати, як показують. Ну, я розумію, якщо вони густо ростуть, то їх потрібно. А якщо вони такі малесенькі, їм поки хватає місця, ну, не знаю, чи їм потрібно, чи не потрібно ну, відсаджувати звідси. Ну, хай ще поростуть. Ну і хочу вам ще раз показати свою <laughs> прекрасну фіалочку, яка ось зараз так гарненько у мене цвіте. Це ЛЕ-Анечка. Мені дуже подобається це зеленкуваті такі кольори, цей відтінок такий дуже гарний. <laughs> Ці квіточки такі синенько-небесні, з такою облямівочкою темною. Інші квіточки такі зовсім зелененькі, з білою серединкою. Ну, на мене дуже красива, дуже <laughs> шедевральна така фіалочка у мене розквітла. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі спостерігати, як рослинки ростуть, як ведуть себе. Адже, бачите, попри закони природи, щось виходить іще по-своєму у наших рослинок. Що ж, до нових зустрічей, мирного неба!